Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto, і зайшла в порт Audi e-tron двадцять другого року. Як бачите, по бірочці у нас чистий двадцять другий рік, шостий місяць виготовлення, <clears throat> ключик, килимки в салоні. Видно, що є бампер, це дуже добре, але от не видно, чи є фари. І це не дуже добре, тому що, звісно, фари трохи коштують на нього, їх, в принципі, в теорії може і не бути в комплекті з автомобілем. Автомобіль настільки свіжий, бачите, що власник не встиг навіть розпакувати зарядний пристрій і подовжуючий кабель. Фактично нова машина, там мінімальний пробіг на хорошій комплектації, вже перевірили. Круговий огляд, комфортне сидіння, п'ятдесят п'ята, сто відсотків, що це п'ятдесят п'ята батарея. Ось в такому вигляді. Придбали ми автомобіль першого п'ятого, тобто першого травня, отримали третього травня, його забрали. І, відповідно, восьмого травня він вже був на складі. дев'ятого травня зразу вже у нас погрузка йде, і орієнтовна дата прибуття в Україну шістнадцятого нуль шостого двадцять четвертого року. Досить швидко. Ну, це в нас, виходить, східне узбережжя Сполучених Штатів, тому автомобіль ми отримаємо швидко, і клієнт, власне, також постараємось підготуватись максимально для ремонту, але ну, тут тяжко це буде зробити, тому що не зрозуміло до кінця, що саме потрібно. В більшості запчастин є якби в автомобілі. Єдине питання за фарбу. Ремонт не складний. Придбали ми його за двадцять чотири вісімсот в, з аукціону, і в Україні він виходить тридцять тисяч п'ятсот вісімдесят доларів. Ось така цікава покупка, якщо вам цікаві такі автомобілі, а, ну, скажімо так, наш ринок з e-tronами каже, що цей автомобіль не може коштувати дешевше сорока тисяч. Пропозицій дешевше просто немає в Україні. Відповідно, вигода складе, ну, тисяч шість-сім доларів на покупці такого автомобіля. Якщо вам також цікаво придбати якийсь автомобіль з Сполучених Штатів чи з Європи, welcome до нас в особисті, а також ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.